Водолії, яким буде ваш липень? Нагадую, прогноз загальний, за особистим звертайтесь за номером телефону або пишіть в коментарях. І так, водолії, яким буде ваш липень? У вас у липні буде такий собі період відпочинку, роздумів. Захочеться трошечки відпочити, відновити свої сили емоційні і фізичні, так, і далі ви будете рухатись у напрямку фінансовому, тому що вас не влаштовує зараз той розклад речей, який є у вашому фінансовому становищі, так? Будете обирати сферу діяльності, будете вирішувати, що вам подобається і так далі. Якась жінка ключова у вашому житті може розбити вам серце, можливо, не відповість взаємністю. Так само у дівчат може програтися, що ви така жінка, до серця якої ніхто не може достукатися, тому що вона пережила якусь, можливо, зраду, якийсь біль, розпач, і зараз вона така закрита людина, яка не підпускає до себе нікого. Далі. Емоційно насиченим буде липень, будете святкувати щось, можливо, перемоги якісь у своїй фінансовій сфері, так? Будете будувати нові плани, але не будуйте ілюзій. От, будете пробувати щось нове, будете йти до своєї мети. І в цілому у липні можуть зародитися стосунки, які згодом переростуть у міцну сім'ю. Тому сміливо плануйте, забудьте про якісь страхи, про якусь невизначеність, про те, що говорять вам інші, про те, що подумають інші. Слухайте себе. Слухайте себе, і прийде якесь дуже хороше рішення, яке дозволить вам втілити все задумане в життя. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!